Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні тридцяте квітня, на вулиці у нас дуже тепло, гарно, яскраво і сонячно. І сьогодні починаю висаджувати свою розсаду у відкритий ґрунт. Саджую баклажани. Так, по порядку. Перші в мене Казимір, п'ять штучок. Далі в мене іде Епік, шість штучок. Далі іде чотирнадцять штучок марципану і в кінці три штучки фабіни. Ось на цю грядочку поруч з часничком висаджую. Ця грядочка в мене без бортиків, та яка зліва буде в мене тут перець. Баклажани вже висадила. Ось одна грядочка в мене баклажанів, в мене вийшло двадцять вісім штучок. І також буду висаджувати перчик. Ось оця грядочка в мене обгороджена, в минулому році підживлена, прикопувала сюди залишки рослинні і від якихось фруктів, овочів, також падалішню сливу, якісь обрізки від овочів, коли готувала консервацію, все сюди прикопувала. Ось такі рівчачки навіть видно робила. І зверху ще вкрила тирсою на зиму, тобто на сьогоднішній день грядка в мене повністю підготовлена. Я так думаю, що я навіть заправляти її нічим не буду. Перекопувати а вже ж не буду, тому що вона дуже пухка після зими, коли ось так прикопуєш залишки, грядочка залишається дуже пухкою. Ну, як ви помітили, як ви вже знаєте, я люблю, коли город в мене розбитий на грядки. В мене так було при будинку, так само ми сформували і на дачі. Ну, то те, що виглядає досить охайно, акуратно, можна в будь-яку погоду зайти на стежку, на город, тому що навіть коли дощ, калюжі на стежках не стоять. Стежки в мене вкриті спанбондом, спанбонд номер п'ятдесят, але можна вкривати будь-якої щільності. Якщо є можливість, то вже ж краще вкрити більш щільним спанбондом, тоді цей спанбонд і ці стежки будуть вам слугувати не один рік. На зиму спанбонд я не знімаю, тобто ось так він в мене і знаходиться весь рік. І також грядочки, ну, буквально одну грядочку в мене обгородили, не вистачило матеріалу, а так взагалі всі грядочки в мене обгороджені дерев'яними бортиками. Коли жили при будинку, там в мене були обгороджені ще й бортиками з шиферу. Також непогано виглядають, тримаються. Ну, дерев'яні, може, через деякий час потрібно буде змінити, то шиферні взагалі один раз зробив на все життя. Хоча хочу вам сказати, що дерев'яні бортики в мене при будинку були років сім точно. Жодного разу чоловік не змінював ніяку, навіть одну якусь дошку не змінював, тобто не переробляли. Тому я впевнена, що це також такі досить довговічні грядочки, стаціонарні. Мені здається, так гарно виглядає, по-перше.
По-друге, зручно доглядати за рослинами, зручно поливати, тому що вся водичка залишається на грядці, нікуди на стежки не витікає. Так само зручно підживлювати, всі поживні речовини залишаються в грядочці. І також дуже зручно мульчувати. Мульча не розлітається, також залишається вся на грядочках. Бортики грядки в мене просто стоять на стежці, ми їх не прикопуємо, просто зверху такі короба робимо, і так вони в нас і знаходяться. Ось бачите, коли були бортики з шифера, то шифер обов'язково вкопували. Особливо мені шифер подобається навколо грядки з малиною. Дуже гарно. І шифер захищає грядку малини, щоб вона не розповзалася, на стежку не вилазила, а постійно охайно виглядала. Ну, тоді ми вкопували десь на двадцять-тридцять сантиметрів, вкопували листи шиферу, і тоді він не дає малині виходити за рамки грядки. Ну і ось в цьому році в мене три грядочки для помідорів. Це дві грядки зі шпалерами. Буду на шпалери підв'язувати і формувати помідори в два стебла. Помідори ті, які в мене в цьому році колекційні, різнокольорові, різні по формі, по смаку, по окрасу і взагалі різні формою кущі. Є кущі і гноми. Цих сортів в мене тридцять чотири штуки. Всі буду висаджувати у відкритий ґрунт. Є частково в мене і в теплиці вже посаджені, вони вже там ростуть. На одній грядці буде тридцять чотири штуки і на іншій. Ну, це я так висівала, щоб було тридцять чотири, але деякі не посходили, буду дивитися. Може так трапитись, що взагалі якогось одного сорту не буде або двох, ну нічого страшного, які є, такі і будуть. І також он там подалі ще одна грядка в мене для помідорів, для помідорів низькорослих. В мене є інкас і є, якщо не помиляюсь, чилбі ще я купувала в цьому році. Вона також не обгороджена. Ось тут під чорною плівкою це в мене місце для баштану. Вже диньки і кавунчики в мене в квартирі розсада посходила, посходила досить непогано, тому буду висаджувати, ну, вже коли трішечки потепліше, тому що ми знаємо, що всі кабакові, гарбузові, огіркові культури, вони не люблять, коли холодні ночі або холодний ґрунт. Буду також висаджувати завтра огірки у відкритий ґрунт, але це буде окреме відео, я вам покажу. Хочу вкривати їх пляшками, так як ось тут в мене вкриті кабачки. Ну, це буде окреме відео, я вам розкажу і покажу, яким саме чином я буду висаджувати і вирощувати огірочки у відкритому ґрунті. Для того, щоб ці огірочки були в мене ранні. Тобто в мене буде конвеєр, два огірочка, дві рослини Super Baby я посадила в теплицю, також частину посаджу під пляшки і всі інші огірочки висаджу без укриття. І тому в мене вийде конвеєр. Можна сказати, в мене буде три врожаї.
І ось тут приготувала помідорчики, які буду висаджувати тут. Тут також ґрунт перекопувати не буду, хоча він досить щільний, але не буду, ну, щоб не, не дуже так втомлюватись, скажімо так. Просто буду робити лунки сапкою і буду заправляти добривом. Зараз добриво покажу, яке я роблю для помідорчиків, огірочків, перцю, баклажанів. І от так само буду сюди заправляти в луночки, гарно проливати водичкою і висаджувати. Нагадаю, довжина кожної грядки в мене буде шість метрів і ширина вісімдесят сантиметрів. Обгородженою чи не обгородженою розміри будуть однакові. Висаджувати буду десь тридцять штучок сюди. Ну, ось на шпалеру буде тридцять чотири, якщо вийде, тому що хочу, щоб дві грядки в мене було повністю однакові, сортові, цікаві, колекційні помідорчики. Ці низькорослі висаджу частину сюди, а частину віддам батькам. Так, луночки вже зробила і зараз буду підживлювати. Пролила їх дуже гарно. Получилося в мене тридцять дві луночки, по шістнадцять з кожного боку. Ось тут з правого боку не залишала стежку, тобто стежка в мене буде вкрита плівкою. Ось тут буду ходити. А кавунчики і диньки посаджу ось тут, строчечка з отворами, і ось тут. Цього буде достатньо, до того ж кавунчикам і динькам потрібно багато простору. Досить твердий тут ґрунт, тому що в минулому році ми не перекопували тут, просто робила е, строчечки і сіяла буряк. Хоча буряк в минулому році був гарний, а моркви не було зовсім. Морква не зійшла. Можна було і перекопати, але вже не буду. Зробила луночки, залила і зараз буду робити підживлення, буду його додавати і під перчик, і під баклажани додавала, і під помідорчики. Це я взяла мішок, два відра, три відра компосту. Це мені тато привозив, набирав там в себе. Багато ось таких червоних черв'ячків, бачите, працюють. Сюди можна додати мінеральні добрива, якщо ви ними користуєтесь, можна і суперфосфат, нітроамофоску. До речі, я досить часто також додаю в перший раз, коли тільки висаджую розсаду, мінеральне добрива, тому що поки утвориться плід, помідорчик або перець, або баклажан, тим більше він більш довгий термін дозрівання має, то мінеральні добрива всю свою користь віддадуть ґрунту, віддадуть рослині, рослина переробить і використає цю енергію для того, щоб утворити квіти і утворити плоди. В плодах ніяких мінеральних добрив вже не буде, тому що їх просто рослина переробить. І також сюди ще додам курячий послід. Курячого посліду у мене тут відро. Я розділю навпіл, тому що в мене є ще ось така порція компосту, і буду використовувати половинку відра сюди висипати і половинку залишу ще на ту порцію компосту.
Курячий послід в мене ось в такому сухому вигляді, це в батьків є курочки, і я постійно в них беру. Додаю курячий послід і також компост. Заправлю луночки і вже впродовж літа я нічим овочі свої не підживлю, тільки можу проливати настоєм зеленої трави. В цьому році ще ось зараз, сьогодні буквально забрали посилочку, прислала мені торгівельна марка «Сімейний сад» добрива, ось так багато прислала, зараз вам покажу. Там є і добрива для різних культур, для огірків, помідорчиків, для квітів окремі добрива, є також засоби захисту від хвороб, також є гербіциди, є також дуже зручні підказочки, такі інструкції, як використовувати які добрива. Ну, склад зараз більш детально я вам прочитаю, тому що я хочу ось зараз, коли посаджу помідорчики, підливати добривом для вкорінення, укорінювачем. І зараз прочитаю вам, з чого воно складається. Також на сайті «Сімейний сад», окрім ось таких великих пакувань добрив, є ще ось такі маленькі. Тобто може бути і окремі добрива для лаванди, для, наприклад, кореопсисів і ехінацей, також добриво для капусти, салатів зелені, далі добриво для декоративно-листяних культур, для гортензії обов'язково буду використовувати його, для винограду, для клематісів. Ну, тобто, бачите, як багато різних добрив має ця компанія. Також мені подобається ось такий довідник є в них, надіслали вони мені. Це довідник захисту рослин. Бачите, дуже зручно зроблено. Ось написано морквочку, як доглядати, які можуть бути захворювання в цибульки, так само в зернових культурах. Також розписано гарно, для чого який препарат можна і потрібно використовувати. Ось бачите? Ось таким чином. Також є каталог насіння. Насіння дуже-дуже багато. Вчора донька вже посіяла салатики різні, редисочку, тому що також вони мені надіслали ось так багато насіння. Бачите, дуже багато. Також є в них гарний вибір газонних травосумішей. Ось також є каталог, завдяки якому можна обрати саме ту суміш, яка знадобиться вам. Посилання на сайт і YouTube канал компанії «Сімейний сад» обов'язково залишу в описі під відео. Заходьте, будь ласка, дивіться, обирайте. Я думаю, що ви залишитесь задоволені. Ось так гарно перемішала. Можна було б сюди додати ще попіл, як калійне добриво, як розкислювач для ґрунту. Ну, в мене його немає, тому додавати не буду. Так, все гарно перемішала і буду додавати по ось такій жмені. Я тут думаю, десь півлітрова баночка на кожну лунку.
Просто отак швиденько розкидаю, більше, менше. Сюди не економлю, тому що, наприклад, на тих помідорчиках, перці, баклажанах, що я вам показувала, на тих грядочках були прикопані залишки рослинні, тобто вони вже, можна сказати, готові. А тут цього нічого не було, і буду додавати, щоб помідорчики також гарно плодоносили. Маю ось такий укорінювач, називається сотка. Прискорене наростання бокових корінців, імунітет від загнивання кореневої системи, відновлення пошкодженого коріння. Склад: азот тринадцять, фосфор сорок, калій тринадцять, бор нуль нуль двадцять п'ять, мідь, залізо, марганець, молібден, цинк. Тобто ось такі гарні складові в цьому добриві. При посадці в період активного росту розчинити двадцять грам на десять літрів води. Буду використовувати ось такий укорінювач. Також є в мене ось такий препарат, називається «Потужний старт», стимулює розвиток сильної кореневої системи, гарантує приживання після пересадки, активує ростові процеси. Ось так виглядає. Так, комплексний стартовий продукт для стимуляції фізіологічних процесів на ранніх етапах розвитку культури. Культури тут всі: виноград, плодово-ягідні, лохина, овочі, хвойні, декоративні рослини, кімнатні та вуличні квіти. Азот, фосфор, магній, цинк, марганець, амінокислоти, ну тобто досить багато корисних речовин. Тут також двадцять мілілітрів на десять літрів води. Я буду використовувати різні для того, щоб кожній рослині, кожній, для кожної розсади в мене було підживлення на перших етапах розвитку. Так, далі ось такий в мене експрес-відновлювач. Так, активує дію ферментів та ріст після стресу, сприяє одужанню хворих та слабких рослин, допомагає у несприятливих погодних умовах. Тобто я думаю, що для посадки розсади також гарний комплекс. Інноваційний амінокислотний комплекс для швидкого відновлення рослин після будь-яких стресів. І також культури виноград, плодово-ягідні, лохина, овочі, декоративні. Так, має в собі азот, фосфор і калій, і комплекс амінокислот. Тобто ось такі препарати буду використовувати при висадці своєї розсади. Ну, все буду висаджувати. Так, помідорчики посадила, гарно проливаю з добривами. Так, потім, так як в мене тут немає бортиків, то я ось так роблю таку, такий земляний вал, скажімо так, формую грядочку. Щоб коли поливати, не потрібно було поливати під сам кущик, а можна було ось тут поливати, і вся водичка залишиться на грядочці, не буде витікати на стежку. І обов'язково буду мульчувати. Тато мені привіз кілька мішків соломи.
Буду мульчувати соломою. Якщо не вистачить, донька завтра буде косити газон, обов'язково буду використовувати. Якщо не вистачить тирсу, знайшли ми вже, де можна придбати тирсу в нашому місті. двадцять гривень мішок, кого цікавить. До речі, дівчатка, я знаю, з Кременчука мене дивляться. В Крюкові, саме в Крюкові, на лісопилці двадцять гривень мішок тирси. Можна брати і, не економлячи, мульчувати все, що ви захочете. Або садити за допомогою тирси лохину, можна гортензії також висаджувати. Все, ось так вкриваю, обов'язково мульчую. До речі, хочу сказати також, бувають такі запитання, що не мульчую саме тому, що з'являються слимаки. Я в минулому році вперше і я, і сестра, і тато віддавали, використовували препарат Брос польського виробництва. Я не знаю, як він їх контролює, але ну, ви уявіть, ми в минулому році тільки почали тут господарювати. Ділянка ця не оброблялась, не викошувалась, нічого з нею не робилось років п'ять-шість. Навесні було стільки слимаків, я взагалі думала не то, що там не мульчувати, а взагалі що з ними робити, не уявляла. Думала, зжеруть все. Але розкладала і в теплиці, і під декоративні, і під е, розсаду Брос. Він такий має більш великі гранули, ніж інші препарати. Ну просто слимаків немає взагалі. Ось в цьому році вже літо на підході, можна сказати, травень місяць завтра починається. Я не бачила да навіть сліда слимака, не те, що самого слимака. Дуже гарний препарат, не реклама, просто придбали в минулому році, тому що хтось в коментарях нам писав. Ми з сестрою купили пачку кілограмову на двох, ще кажу, і татові трішечки відсипали. На минулий рік нам вистачило і сестрі, і мені, і ще залишилось на цей рік, також буду використовувати його. Дуже класний препарат. Ну, ось таким самим чином буду саджати і помідорчики інші, і перець. Баклажани вже посадила, тільки зараз піду замульчую. І от до слова про мульчу. Подивіться, грядка була зроблена в минулому році восени вся однаково. Присипана частина була тирсою, а частина ось тут в кінці, я її тирсою і взагалі нічим не присипала, тобто не мульчувала. Прикопані залишки так, як і тут, на цій частині, так і ось тут наприкінці грядки. Подивіться, яка тут земля, який тут ґрунт. Ось так легенько-легенько я роблю луночку. І подивіться, який ґрунт отут, там, де нічим не вкрито. Подивіться, неможливо вбити сапку. Наскільки з осені до весни за зиму злежується ґрунт, коли він не вкритий. Недаремно ж в лісі ніхто не прибирає листячко, і ґрунт там завжди пухкий, і ми знаємо, що він гарний для вирощування розсади. Бачите, неможливо вбити, начебто він і вологий, темненький знизу, а зверху ось такий щільний.
Тому це я до того, що я дуже люблю мульчування, вже, мабуть, в кожному відео своєму кажу, особливо в відео з городу. І тому його завжди рекомендую мульчувати будь-чим, навіть тим же лісовим листям. Перчик вже висадила, получилося в мене двадцять п'ять штучок. З цього боку, починаючи з лівого, в мене йде по дві штучки рослинки кожного сорту. Тобто номер один дві штучки, номер два дві штучки і тільки п'ятий номер в мене один. І починаючи з цього боку, це йдуть в мене з сьомого номера також по дві штучки. Ну, розказую вам і собі роблю таку заміточку, щоб потім не забути, деякі сорти в мене посаджені. Там наприкінці, де показувала вам, що дуже такий міцний злежалий ґрунт, вкрили ще тирсою, і тут тирсу також прибирати не буду. До речі, кажуть, що тирса забирає з ґрунту азот. Було в мене дуже велике детальне відео про користь тирси. Я залишу вам підказочку під відео, якщо вас це цікавить, подивіться. Але я дуже впевнена, що все гарно і тирса зовсім не заважає рослинам рости і гарно наростати. Ось подивіться, восени висадила озимий часничок, і ось там наприкінці цибульку під зиму, все з осені вкрито тирсою. Подивіться, який великий часник в мене получився. Гарно росте, явно йому всього достатньо, ніяк він не страждає, при тому, що дуже гарно поливати. Поклала шланг, пролила гарно тут, і ґрунт постійно вологий, і часничок має гарний полив, і гарно себе почуває, гарно нарощує свою цибулинку, часничинку точніше. Тому вкриваю тирсою, навіть не хвилюючись. Так, далі буду висаджувати помідорчики високорослі. Сьогодні перше травня, продовжую висаджувати помідорчики. На жаль, на дві грядочки в мене помідорчиків не хватило. Я брала і для теплиці, деякі не посходили, тому одна грядочка в мене буде укомплектована, скажімо так, всіми сортами. Єдине, нема одного сорту тридцять другого. Скоріш за все, він не зійшов повністю. Немає ні в теплиці, ні в яких інших залишках. Тому що одна грядочка для помідорів, там просто будуть ті, які в мене залишились. І зараз пролью з добривом. Ось таке є в мене добриво, також від компанії «Сімейний сад». Тут написано, що можна поливати, можна оприскувати, можна сухе внесення робити. Переваги: сприяє накопиченню вітамінів у плодах, зменшує кількість нітратів, стимулює швидке відновлення після стресових умов. Тобто можна використовувати одразу після посадки розсади. Що має в собі? Азот двадцять, фосфор двадцять, калій двадцять, магній, сірка, залізо, бор, мідь, марганець, молібден, цинк. Тобто дуже багато гарних і корисних мікроелементів. Зараз один раз пролью, наступний раз можна проливати через шістдесят днів. Тобто це вже тоді, коли будуть в нас наливатися плоди, для того, щоб був гарний налив плодів. Ось і все на сьогодні, що хотіла вам показати. Займаюсь далі висаджуванням розсади, погода гарна, сонячно, все дуже швидко вкорінюється і приживається. Дуже вам дякую, що заходите на мій канал, підписуйтесь, пишіть коментарі, буду дуже вам за це вдячна. Ставте вподобайки. Всім всього самого найкращого, гарних і рясних врожаїв і мирного неба над головою.